Шановні друзі, вітання усім на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо, і я запрошую вас усіх до нашого традиційного подкасту «два по два», де ми двоє з Андрієм Ткачуком, майором Збройних сил України, обговорюємо актуальні події сьогодення, кожен презентуючи по дві новини. Сьогодні, ну, звісно, фронт, ну, звісно, Трамп, ну, звісно, ще будуть теми. Андрію, ну, звісно, привіт тобі.
Привіт, Василю. Воз'єдналися ми з тобою на теренах Третьої світової, як би то не звучало, так от відсуну, щоб мене було добре видно. Або, о, ти мене поміняв, супер, мені подобається тепер.
Е, так, ну що, давай будемо починати, давай будемо говорити про те, що у нас відбувається. Напевно, що я пропоную розпочати з фронту, тому що дуже багато е, різних, е, ну, оцінок, неоцінок, відчуттів. Коротше, я е, використаю зараз е, відому цитату, я сьогодні писав пост себе на Телеграмі, відому цитату Леся Подерв'янського, е, щоб описати фронт. Про те, що е, от коли зараз запитали би, що у нас зараз відбувається на фронті, я би так сказав. Діла у нас ідуть не те, щоб хуйово, але не сказати, але нельзя сказати, що, по, що, що точно хорошо. Е, так от це десь приблизно так.
Мені треба було бути в цій футболці, маю її якраз. Дивись, ну напевно, я з тобою годжусь, насправді.
Е,
Дуже схоже на оцінку ситуації.
ну, у нас є успіхи. У нас є успіхи. У нас є успіхи, правда?
Є.
У нас є Покровськ, Добропілля. Я тобі більше скажу. Я сьогодні мав нагоду поспілкуватися з героєм України, начальником, це називається управління штурмових військ, нещодавно у нас таке було створене, під началом яких об'єднали всі штурмові підрозділи, полковник Манько, який зараз очолює все, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк у його складі, чотириста двадцять п'ята скеля. Так от, він сказав,
Хороші успіхи в цих підрозділів, я так відразу ставлю ремарку.
ну, це, в принципі, підрозділи, які, от якщо говоримо про якесь звільнення території, то це от, оце от вони. От це от вони зараз беруть участь в цьому всьому. Ну, це так, дискусійне питання, треба нам штурмові війська, не треба. Багато хто має різні позиції, не, не суть важливо. Але він сказав, що, що сьогодні, він каже, фактично росіян в Добропільському сьому цих вушках при основі Добропільського прориву, ну, фактично вже зуміли дотиснути в котел наші війська, і дуже скоро про це може бути вже відомо більше інформації. Тому оце от хороші новини наші, хороші наші.
Ну, знаєш, ми з тобою мали певні інсайти про цю ситуацію, дуже стримано про це говорили, як і в різних ключках ефірах. Я ж і спостерігаю за твоїми коментарями, і те, що я коментував. От тепер вже пан полковник це сказав, і тепер про це можна говорити більш відкрито, тому що це не ми з тобою сказали. Тобто це сказала поважна особа з посадою. Відповідно, там хороші результати показав перший корпус ен ге у «Азов» разом з взаємодії з іншими підрозділами, які дуже якісно відпрацювали. Загалом там дуже почалася комплексна операція тоді, коли стався цей так званий добропільський прорив, Ми свідомо підтягнули туди резерви і різні підрозділи. І ця операція, от якщо ти зараз на Діпстейті відкрутиш на місяць назад, тобто, щоб ми нагадали для а, наших глядачів, що дійсно відбувалося на цьому прориву.
Ну, це все сталося, це сталося в переддні зустрічі в Алясці, дев'яте-десяте от, серпня.
Тобто ось.
От восьме, сьоме восьме серпня це все розпочалося.
Так.
На прискорення поставлю і покажу, як воно це все розгорталося.
Да, відповідно, ворог дійсно мав хороший якісний прорив, і після цього наші підрозділи зненацька, просто за кілька днів після того, зробили хорошу розрізну операцію вздовж, пізніше звільнили Володимирівку, зараз ми це побачимо, вона східніше від цих вушок, зараз ми побачимо, як звільнили наші підрозділи Володимирівку. Чому я кажу комплексно? Тому що ця операція розпочалася фактично з двох флангів, і з західного, і східного. Наші сили оборони відразу приступили до дій з звільнення цієї території, і дійсно там хороша операція, в тому числі, якщо беремо північніше і новоекономічне, там, де Мирноград, там непогані були прориви наших сил. Тобто загалом тепер ми бачимо ось цей напрямок дій і що на меті у наших сил. І, відповідно, це ті успіхи, про які, напевно, ми маємо говорити, маємо надихатися ними, дякувати Збройним силам і тим підрозділам, які залучені, тому що це все не просто так, це все великі зусилля, це все в тому числі і втрати серед особового складу, і це все хороша і якісна робота багатьох підрозділів, в тому числі вже згаданий нами Азов, який нацкорпус, нацкорпус, корпус Азову, який якісно відпрацював. Це, напевно, перша така успішна корпусна операція на рівні корпусу, з задіюванням різних підрозділів, які увійшли до цього корпусу, і, і це є правда. Водночас ем, не легша ситуація сьогодні. Покровськ для мене, це, він, знаєш, такий е, інь та янь, тому що південь Покровська на фоні Добропілля, Добропільського напрямку, про нього забули. На сьогоднішній момент є там мої підрозділи, з якими я близько комунікую і працюю. Там ситуація далі залишається складною, ворог підтискає там на перше травня, ворог підтискає з боку Шевченко, Селідова і далі продовжує бойові дії по Удачному. Для чого? Абсолютно о, проста задача – вогневий контроль траси Павлоград-Покровськ. Це дуже важлива історія для того, аби продовжувати бойові дії е, в напрямку Покровська. Там ворог насичує кабами дуже активно. За моїми даними, буває двадцять п'ять, двадцять вісім до тридцяти кабів на день. Це дуже багато. Я вже згадував свій досвід пережиття десяти кабів на один відтинок фронту. Це важко. Ти не можеш нормально, безпечно спланувати логістику і перекидання свого ж особисто, особового складу. Відповідно, там ця історія залишається саме ось такою, і ворог далі намагається проникати малими групами. По одній, по дві, по пару людей просочувати в наші тили. Дуже багато відео переглядаю з наших еф пі ві, які по одному, по два виловлюють пі і їх відбивають, відстрілюють.
Ем, тобто ця практика росіян далі е, намагається застосовуватися, і це чи не єдине, як вони можуть таким чином протискатися. Тому на Покровську ситуація в нас десь е, ось така, е, з півдня важче, з півночі легше, але що не вдалося зробити, я дозволю собі цей коментар. Повноцінного оперативного оточення, яке контролювали би росіяни, наразі не вдалося, аби підтискати сьогодні Покровськ з усіх е, напрямків. Тут погодься, не погодься, не знаю, цікава твоя думка. Чи вдалося нам уникнути цього оперативного оточення сповна станом на вересень місяць е, дві тисячі двадцять п'ятого року?
А ні, ну слухай, ну якщо наші логістичні шляхи прострілюються, то це очевидно, що не, не вдалося цього уникнути. Тобто це не ок ситуація, якщо досі логі... Але, ну та, сам факт. Чи не вперше, якщо от знову ж таки ми подивимося на карту, чи не вперше можна говорити про те, що клешню, яка нависала над тим же Покровськом, тобто це же Добропілля, її вдалося відрізати. Такого, ну, блін, типу, не було за весь час війни. Не було такого, щоб клешні зрізали. Хоч всі розуміли, що їх треба зрізати, їх треба, з ними треба щось робити, але їх не зрізали, бо не було в нас можливостей. Зараз внаслідок і корпусної зміни, і внаслідок, скажімо так, наявності резервів, наявності резервів з числа тих же штурмових підрозділів, ці клешні, цю клешню, принаймні, в одиничному її варіанті вдалося зрізати. Але загалом небезпеки навколо Покровська не вдається уникнути, тому що досі логістичні шляхи прості.
Ні, я ще не кажу, що ми уникнули, але на станом на зараз було, дивись, на станом на серпень місяць ми обговорювали вже оперативне оточення. Тобто оцю загрозу того, що місто візьмуть в певне кільце.
Угу.
На сьогоднішній момент, завдяки успіхам на Добропільському напрямку, е, все ж таки вдається збалансувати ситуацію, тому що, поясню чому, з початку Добропільської операції проривів з півночі на південь на Покровськ немає. Там зусилля російських сил, які залишаються, так і вони їх перекинули відбивати е, наступи вже наших сил на Добропільському напрямку.
Ну, але додатково треба сказати, що тут ще зараз реально зібрано дуже багато російських підрозділів, тобто це підрозділи з Запоріжжя, з Херсону, з Сум.
Дуже багато, це правда.
Зараз тут зібрані просто всі-всі-всі-всі, хто тільки можна. І якщо вас, друзі, цікавить відповідь на запитання, що мав на увазі президент, коли казав, що нас чекає два великі тиски найближчим часом, ну, Покровськ точно в числі цих двох. А от про другий напрямок давай з тобою зараз проговоримо. Я так бачу, що у нас сьогодні два по два буде в більшій мірі присвячений бойовим діям, і мене це насправді тішить. Поясню чому. Тому що там два місяці до цього в нас була якась така схиблений порядок денний, я маю на увазі не наші подкасти, а загалом інформаційний порядок, коли вісімдесят відсотків обговорюють Трампа, п'ятнадцять відсотків всі обговорюють, коли закінчиться війна, і п'ять відсотків ситуативно десь з'являється фронт. Це мене, типу, дуже сильно курвило, і це не ок. А, тому е, зараз про фронт є підстави поговорити більше. Перший напрямок – це однозначно буде Покровськ. Ну, я думаю, що ти тут погодишся, Андрій, так?
Погоджусь.
Другий напрямок. На мою думку, і ми з тобою завжди це говорили, це буде Харківщина. Хоча зберігається доволі таки небезпечна історія ще по Запоріжжю, але це буде Харківщина, на мою думку.
Ну, я вважаю, що все-таки вони е, просуваються на Куп'янську. Е, є перекидання сил на інший берег річки Оскіл. І я все ж таки думаю, що це навіть не Лиман, е, на якому теж ситуація нелегка, а саме спроби розвинути свій успіх на Куп'янському напрямку безпосередньо в Куп'янську, взяти населений пункт, перейти повноцінно на правий берег річки Оскіл та починати тиснути на Балаклію, і в тому числі більше підтискати вже з а, північного напрямку на Ізюм в подальшій перспективі.
Е, е, ну, я трошки скорочуся, скажімо так, цю перспективу. Я зараз опишу ситуацію, яка відбувається у Куп'янську, тому що вона у нас реально паршива. І мені, чесно кажучи, не зовсім подобається знову комунікація, яка в нас відбувається від е, Генерального штабу, тому що сьогодні е, ОСУ Дніпро комунікує про те, що, типу, та не панікуйте, а в Куп'янську все, типу, нормально контрольовано, окупантів в центрі міста немає. Суть не полягає в тому, щоб окупантів не було в центрі міста. Суть полягає в тому, що дуже паршива історія вже є, що окупанти є в місті. Неважливо, чи вони в центрі міста, чи вони на північних околицях. Куп'янськ – це не село з трьох хат. Це в фронтових реаліях, це величезне місто, де є велика кількість укриттів потенційних для ось цих от ворожих груп, які просочилися зараз в місто з півночі, з півночі і з північного заходу. Ці групи зараз мають можливості укриватися в підвалах, в хатах. Більш того, ускладнює в десятки разів більше ситуація того, що в нас на четвертий рік війни відсутня, відсутній механізм обов'язкової евакуації населення з прифронтових регіонів. Ти згадав Лиман, там є такий населений пункт Ямпіль, там зараз росіяни просто е, зміксувалися з цивільними, тому що вони прорвалися до міста, переодяглися в цивільний одяг, і їх дуже важко виявити. Але це Ямпіль, це маленький Ямпіль, це селище. Куп'янськ – це велике місто, де є, е, наскільки я знаю, більше півтори тисячі людей досі цивільних залишається, бо немає ні юридичного механізму їхньої евакуації, немає е, ні економічного підґрунтя щодо їхньої евакуації. Це про політику внутрішньо переміщених осіб, про яку ми якраз таки в нас на каналі говоримо багато. Вона провалена. Провалена, тому що можна багато дорікати людям, що вони не евакуюються, але з іншого боку, е, не дай Боже опинитися на їхньому місці, коли ти реально не знаєш, куди, на які гроші, на які засоби до існування, на яку роботу ти можеш поїхати і претендувати, а особливо, якщо ти вже не в робочому віці. Але це ство-, це просто для опису картинки, чому все дуже паршиво у нас зараз в Куп'янську. Уявіть собі, поставити себе на місце Збройних сил України, які опиняються в ситуації, коли ворог просочився до міста, Він переодягнувся в цивільне, і як виявляти противника в цих під... Це, по-перше, дуже складна задача по виявленню, а друге – ураженню. Немає стрілецьких боїв, немає такого, що ти можеш підійти з автоматом, тикнути і дізнатися, чи це росіянин, чи це місцевий мешканець, бо зараз їх немає. Є БПЛАшні бої, є дронові бої, коли треба за допомогою дрона виявити і знешкодити. І це створює от в такому перспективі дуже туманно небезпечні, як на мене, перспективи для Куп'янська. Сам факт вже присутності противника там.
Ну, дивись, я з тобою тут погоджуся. Тут питання в моєму розумінні не так, що навіть е, не більше там, що от е, вони вже в місті, е, а питання в тому, що величезний контингент навколо міста. Тобто зараз вони фактично цими діями е, собі пропрацьовують напрямки. І дуже активно працюють так звана, як ти висловився, трубна війна, так, де каналізаційними артеріями пересуваються росіяни, де в них фактично реально налаштована повноцінна логістика по цих каналізаціях, вони просочуються в місто і після цього створюють великі проблеми для нас. Тому що, ну, правила війни ми з тобою добре знаємо, вони для них не писані, їм байдуже на ці всі історії. Відповідно, що маємо, що маємо на Куп'янську. І це питання мене лякає більше в тому, щоб не було як з Добропіллям. Коли вже відбувся прорив, тоді стягуються резерви. Чому на випередження не спрацювати, питання є доволі відкритим. Ймовірно, ймовірно, це банально і просто. Це питання а, наших резервів, наших можливостей, що ми не маємо а, відповідної кількості особового складу для того, аби протистояти росіянам на кожному відтинку фронту.
Слухай, давай поговоримо про труби, бо я просто на тижні після цих епізодів трубної війни спілкувався з командиром Ахіллесу Юрієм Федоренком. Він такий дуже, дуже роздратований цим питанням, тому що він, він і його підрозділ в числі оборонців Куп'янська. Він просто каже, типу, ми контролювали переміщення кацапів з різних боків, переміщення через Оскіл, вони там вигадували різні речі, ми це все присікали, не давали їм перемістити техніку на правобережжя Осколу. Ми знали про існування труб, труби були закриті, наскільки він мені розповідав. Але, каже, в якийсь момент ми побачили, що росіяни традиційними тими шляхами, якими ми завжди їх пригрівали, перестали лізти, а почали в нас з'являтися, ну, в локаціях, де ми їх не чекаємо. І тоді зрозуміло, що щось не то. Тоді зрозуміло, що вони полізли трубами, що вони якось розчистили цей шлях. А, і отут, власне, питання. Це ж не, ну, якби, ось ці всі комунальні споруди, а цих труб є багато, їх є до чорта на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині. Це все промислові підприємства, які газифіковані, каналізація, там якісь аміачні труби і багато-багато чого іншого. І, по суті, зараз це єдиний шлях в нинішніх реаліях, як росіяни можуть просочитися і пролізти глибше. А, бо, бо дрони все вбивають і всіх вбивають, ну просто. А, відповідно, от Федоренко каже, Ну, от якось не працює це досі на четвертий рік війни. Не працює. Ти говориш, якби чиновникам кажеш, шановні, ну давайте ми будемо облаштовувати, давайте вже там, от розвідка дає інформацію, що буде наступ іти там-то, там-то. Давайте фізично будемо вирізати ці ділянки труб, які будуть для нас складати загрозу. Е- чиновники не хочуть брати на себе відповідальності. І тут можна їх зрозуміти з одного боку, тому що в них немає цієї юридичного підґрунтя на те, щоб такі дії робити. А з іншого боку, він каже, ну, блін, ну, типу, кожен командир в зе ес у бере на себе відповідальність, він є матеріально відповідальна особа за несписаного майна, яке подекуди в бригадах сягає мільярдів гривень. Е, і, і це просто величезний тягар, який може, та, тебе може там колись може навіть посадити за це. Е, будуть ще купа всяких е, Олешків вилазити і розказувати про командирів-хабарників, е, що не відповідає дійсності. Але я веду до того, що командири просто, вони в умовах, коли їм треба виживати, беруть на себе відповідальність, чиновники не беруть. І їх можна зрозуміти, і водночас не можна зрозуміти. І от мені цікаво було почути твої думки з цього, з цього приводу. Що робити? Це логічна думка – вирізати на ці труби там, де може бути цей наступ, а потім повертати їх. Е, ну, але це, це треба ухвалювати рішення, тому що це ти, типу, дегазифікуєш ці населені пункти, які прифронтові. Це треба взяти на себе відповідальності.
Ну, дивись, очевидно, що отримувати відповідальність. Війна – це відповідальність. І тут е, мені натрапив е, такий момент інтерв'ю Тараса Чмута, де він хвалить Сирського, каже, що це один з кращих генералів, а йому просто, на думку Чмута, бракує Сирському підтримки саме від такого адміністративно-чиновницького українського апарату. І це те, що зараз говорить Ахіллес. Тобто є питання в тому, що в нас є багато чиновників, які віддалені від війни. І вони не розуміють ситуації, яка відбувається дійсно там. Багато чиновників, які керують областями прифронтовими, там районами прифронтовими, вони не безпосередньо на місці. І вони не знають всієї загрози, всієї ситуації. І якби таких чиновників, які трошки більше розуміли, якби більше хороших, класних, якісних військових починати інтегровувати в регіональну владу, в міністерства різні, для того, щоб вони принесли трішки здорового глузду і реальності війни, я думаю, що це була би така, є така ел ен о, liaison officer, така штука, знаєш, в війську, коли ти відправляєш суміжний підрозділ свого офіцера для взаємодії. Чому нам не робити це з державними органами і форматами, я не знаю. Це є абсолютно...
А, це я зрозумів. То це, то це ти апологет, оце от історії, яку Єрмак поширював про те, щоб в офіс президента е, військових брати.
А чому ні? Я вважаю, що це абсолютно правильна, хороша історія.
Ні, ну насправді, ну я згоден.
Я вважаю, що хороша.
Тому що е, я вважаю, що її треба розширювати.
Ні, я просто розумієш, коли зразу з'являється Єрмак і, і будь-що, і будь-що, це зразу, типу, ну, клеймиться поганим словом.
Так, так. Чому? Не, не все є погано. І історія в тому, щоб в більшості якихось міністерств, управлінь були військові, які розуміють, що таке війна, так і труби би різались би швидше, я думаю. І був би чоловік військовий, який би сказав би, та, я візьму на себе відповідальність для того, щоб хлопці і дівчата вижили, для того, щоб не було цих проникнень в тил і з тилу не вбивали наших е, військових. Тому, вважаю, рішення завжди є, просто треба політична воля на ці рішення.
Ну що, Андрій, давай, ми так, та, справді, зациклились на фронті, але воно того варте.
Ну, матч вісімдесят відсотків про фронт, тепер давай там поговоримо десять, п'ятнадцять, двадцять про Трампа.
Так, так. Давай про Трампа поговоримо.
Як без нього?
десять-п'ятнадцять відсотків поговоримо про Трампа, думаю, що тут більше і, і нема про що говорити. Він в Британії.
Трамп в Британії, так. Поїхав до короля, поїхав до прем'єра, каже політику.
Е, Ну, давай, давай, давай почнемо. Давай почну, я, я почну з мемних е, історій, тому що Трамп це, ну, це, це просто ходячий мем.
Давай.
Я, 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 не, типу, я не шарю, як такого чувака обрали е, в нинішній час. Але може, може в нинішній час саме він і міг стати президентом США, тому що коли сьогодні з'являється його золота статуя з біткоїном на фоні Капітолію, <laughs> ну це просто треш. Ти думаєш, бляха, світ котиться в назву нашого каналу, а в нього з'являється золота статуя з біткоїном на фоні Капітолію.
Ну, в третій світовій це абсолютно нормальна річ.
Він вчора на, на, там, ну, начудив в Британії, всі можливі протоколи порушив, які тільки можна. Коли йшов разом з королем, покинув короля нафіг, пішов говорити з цим, з гвардійцем попереду. Плескав його по плечу, королівську особу, типу, це не, не прийнято так робити. Ну, коротше, дуже багатьох бомбануло від його цього приїзду до Британії, але суть його головна цього приїзду політична, щоб, типу, втримати е, США з європейським континентом. Що буде, на твою думку?
В коаліції втримати його. Я думаю, що він поїхав щось виторговувати. Тобто британці, європейці його запросили пригорнути його до себе, щось якби... Дивись, якби він не хотів, він би не летів. Ну, це, це Трамп. Якщо він не бачив би в цьому якоїсь там перспективи чи необхідності, він би не летів. Це сто відсотків. Він в цьому плані е, такий лінивий і думає про себе. Ліпше гольф пограв би і був би щасливий в цьому. Тому він точно поїхав за щось торгуватися, про щось говорити. І на фоні цього всього, я думаю, у нас е, має бути абсолютно адекватна е, оцінка того, що про нас теж будуть говорити. І важливо, що ми мали би готувати теж таку зустріч, і особливо напередодні саміту ООН в Нью-Йорку. Я думаю, це сильна підготовча зустріч, яка точно нам потрібна для того, аби як то кажуть, тримати руку на пульсі і максимально з підготовленим бути до тієї зустрічі в Нью-Йорку. Тому що я думаю, що на полях саміту ООН відбудеться зустріч президента Трампа та президента Зеленського, і ця зустріч буде на фоні ось там поставок по системі ПЮР, що наша зброя там на мільярд пішла. Тобто багато є хороших правильних зрушень з часів нашої поїздки в Вашингтон, поїздки нашої делегації з європейськими партнерами. Відповідно, я вважаю, що нам треба максимально використати те, що нам передадуть з Туманного Альбіону, підготуватися до зустрічі і максимально пригорнути Трампа на свій бік. Тому що тут мені вбачається фраза Зеленського, що в нього план А – закінчити війну в цьому році, план Б – знайти сто двадцять мільярдів на війну. шістдесят мільярдів має Україна, шістдесят мільярдів доларів ще треба знайти десь по світу наколядувати. І я думаю, що е, наші якраз сигнали і є до того, що ми готові до перемир'я, ми готові е, про це говорити, хоч ми з тобою в це не віримо, і я не відсу-, я свої якби переконання і думки. Тобто ми можемо на нашому каналі спілкуватися з людьми так, як спілкуємося. Не буде ніякого перемир'я, відповідно, точно президенту треба їхати і говорити про можливості постачання зброї і шукати сто двадцять мільярдів в Нью-Йорку.
Шукати сто двадцять мільярдів. Ну, якщо так грубо. Якщо так грубо казати, треба шукати сто двадцять мільярдів.
Так.
Е, ну, е, бач, до речі, е, вчора я звернув увагу на те, що вчора була дуже, дуже цікава новина. Вона пройшла якось так непомітно в українському просторі щодо грошей. Е, ця новина стосувалася заморожених російських активів. Е, про це писала Financial Times. Financial Times – це е, видання не з останнім, скажімо так, інсайдом і не з найгіршим ім'ям в межах взагалі світу. Так от, вони написали про те, що Є С зараз почав готувати механізм передачі Україні ста сімдесяти мільярдів євро із заморожених російських активів. Справа в тому, що там їх загалом є триста тридцять мільярдів по світу, з яких сто сімдесят зосереджені в Бельгії, бо є такий бельгійський депозитарій, Євроактив, і там основна маса російських грошей, цих сто сімдесят мільярдів, саме там. І ось зараз бельгійцям якби запропонують таку, таку історію, ой, я сказав Євроактив, Євроклір. І бельгійцям пропонують таку історію про те, що, мовляв, ці гроші будуть залишатися, грубо кажучи, в Бельгії, але Україні будуть передавати кредити під гарантії цих коштів у випадку, якщо Росія не виплатить нам репарації. Тобто, якщо Росія нам виплатить репарації, то, відповідно, ці там кошти будуть роз-, будуть залишитися в Бельгії, будуть розблоковані, будуть розморожені, і там, можливо, Росія колись ними почне користуватися, а Україна віддасть кредити. Якщо ж ні, ну, то тоді, типу, будуть з цих грошей виплачуватися кредити. Хоча ми розуміємо, що на перспективу там двадцяти років ніхто ніяких кредитів по факту виплачувати не буде. Тобто зараз пропрацьовується механізм, як справді забезпечити Україну цими ста двадцятьма мільярдами. Тому я думаю теж, що, в принципі, наслідком Британії поїздки Трампа буде почути, що він говорить, так, що скаже Стармер, передасть нам цю інформацію, а наступного тижня, як було анонсовано, у нас буде зустріч президента з Трампом в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, і там ми будемо мати більше новин щодо того, чи планом А, чи планом Б ми рухаємося. Ну, ми як з тобою зійшлися, вочевидь, рухаємося планом Б, шукаємо сто двадцять мільярдів доларів. Але поговоримо про це наступного тижня детальніше, коли буде ця зустріч, правда?
Так, саме так. Я тобі дуже дякую. Дякую вам, що ви з нами. Дякую, що ви вже підписались або вже зараз підпишетесь на Третю світову, поставите вподобайку і напишете коментар до цього відео. Залишайтеся з нами, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.
Та, друзі, на все добре, бувайте здорові, почуємося вже найближчим, найближчим часом. На все добре.